Розглянемо, як змінювати порядок стовпчиків у канбані. Наводимо курсор на заголовок стовпчика, по центру з'являються крапки та іконка руки. Далі затискаємо ліву кнопку миші і тягнемо стовпчик у потрібне місце. Так можна швидко змінювати порядок етапів по горизонталі. Розглянемо, як працює вертикальне угрупування. У канбані PlanFix один стовпчик може містити кілька списків. Між собою їх порядок також можна змінювати. Наводимо курсор до заголовка списку, затискаємо і тягнемо його вище або нижче. Якщо в колонці є кілька списків, їх можна розташувати в будь-якому порядку. До однієї колонки можна додати відразу декілька списків. Розглянемо, як поводяться списки при згортанні. Якщо згорнути нижній список, він опуститься вниз колонки. Якщо згорнути верхній список, усі нижні піднімуться вище. Якщо згорнути всі списки в колонці, вони компактно згортаються одночасно по горизонталі і по вертикалі. Це дозволяє прибрати зайве з екрану та залишити тільки потрібну інформацію. Усе це дає можливість налаштувати канбан під себе, обрати зручний вигляд, впорядкувати списки та стовпчики, зменшити зайве та сфокусуватися на головному. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.